Вітаю вас, мої маленькі друзі, четвертокласники, і запрошую на урок математики. Сьогодні на уроці ми будемо знаходити значення виразів з дужками та без дужок, розв'язувати задачі за допомогою блок-схем, визначати форми різних фігур. Розпочинаємо роботу з математичної розминки. Пропоную вам пограти в гру «Математичний ланцюжок» та допомогти повітряному змію здійнятися в небо. А зробить він це, коли в останньому зеленому чотирикутнику з'явиться вірна відповідь. Для цього усно виконайте обчислення. Починаймо. 72 поділити на 8 – це буде 9. А 9 поділити на 3 – вірно, 3. 3 збільшити на 18 – 21. А 21 зменшити у 7 разів – 3. Далі 3 множимо на 10. Ваша відповідь 30. 30 поділити на 6. Вірно, буде 5. І остання дія. До 5 додати 0, отримаємо 5. Молодці! Повітряний змій в захваті від вашої роботи. Він піднімається в небо і переносить нас до наступного завдання. Округліть до десятків кожне число. Пригадайте пам'ятку. Якщо число одиниць менше 5, тоді число десятків не змінюється.
Якщо число одиниць 5 і більше, тоді число десятків збільшується на 1. А тепер округліть до десятків наступні числа. 47. Яке число вийде? 50. Округліть число 99. Вірно, 100. Округлюємо 157. 160. Наступне число 82. Округліть його. Так, відповідь 80. І останнє число 384. Вірно, 380. А зараз будьте уважні. Потрібно виконати округлення до сотень. 280 округлити до сотень. Вийде число 300. Округлимо 479. 500. Наступне число 671. Вірно, 700. Спробуйте округлити число 510. Молодці, вірна відповідь 500. Округліть до сотень останнє число. Так, 400. Молодці! Ви добре впорались з усіма завданнями. Задоволений повітряний змій дякує вам за старання і говорить: до нових зустрічей, четвертокласники! Переходимо до роботи в зошитах. Зошит швидко розгортайте, ручку правильно тримайте, за осанкою слідкуйте, часу даром не марнуйте. Запишіть сьогоднішнє число, класна робота, яка розпочинається з каліграфічної хвилинки. Напишіть каліграфічно рядочок числа, яке містить 2 сотні та 5 одиниць. Вірно, це число 205.
Продовжуємо роботу в зошитах математичним диктантом. Запишіть та обчисліть вирази. Зменшуване 400. Від'ємник. Добуток чисел 32. Знайдіть різницю. Ділене 72, дільник, сума чисел 9 і 0. Знайдіть частку. Суму чисел 15 і 20 збільшити удвічі. Число 560 зменшити на добуток чисел 70 і 2. А тепер виконайте перевірку. Порівняйте результати математичних виразів із записами в своїх зошитах. Проаналізуйте і оцініть свою роботу. Для цього візьміть кольорові олівці та намалюйте на полях біля математичного диктанту кружечок відповідного кольору. Я впевнена, що вам знадобиться лише зелений чи жовтий олівець. А зараз давайте пригадаємо, яким є порядок дій у виразах з дужками та без дужок. Для цього скористайтеся пам'яткою. У виразах з дужками спочатку виконують дії в дужках, потім множення або ділення, а тоді вже додавання або віднімання. Давайте закріпимо це на наступному завданні. Прочитайте вирази. Подумайте і скажіть, яка дія є останньою в кожному виразі.
Молодці ті, хто був уважним і дійшов висновку, що остання дія в кожному виразі – це дія віднімання. А зараз поставте паузу і обчисліть вирази першого стовпчика, записавши їх у зошит. Виконайте перевірку. Діти, зверніть увагу. Перед вами вирази на сумісні дії. Чим вони схожі та чим відрізняються? Дії обох виразів однакові, відрізняються порядком виконання дій за рахунок дужок. Давайте обчислимо ці вирази. 854 відняти 344 – це буде 510. 510 додати 426 дорівнює, вірно, 936. Першу дію в другому виразі виконуємо в дужках. 344 додати 426 дорівнює 770. 854 відняти 770 дорівнює, так, 84. А зараз пропоную трішечки відпочити і зробити гімнастику для очей.
Hey, witch doctor, give us the magic words. All right. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, Walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. I told the witch doctor you didn't love me true. I told the witch doctor you didn't love me nice. And then the witch doctor, he gave me this advice.
Попрацюємо над задачами. Сьогодні ми розв'яжемо їх за допомогою блок-схем. Прочитайте задачі. Перша задача. Купили 8 ящиків помідорів по 7 кг у кожному і 3 ящики баклажанів по 10 кг у кожному. Скільки всього кілограмів помідорів і баклажанів купили? Друга задача. Купили 8 ящиків помідорів по 7 кілограмів у кожному і 3 ящики баклажанів по 10 кілограм у кожному. Чого купили більше? Помідорів чи баклажанів? На скільки кілограмів більше? Чим задачі схожі і чим відрізняються? Схожі умовами, відрізняються запитаннями. Визначте, яка блок-схема відповідає першій задачі, а яка другій. Запитання першої задачі. Скільки всього кілограмів помідорів і баклажанів купили? Запитання другої задачі. Чого купили більше? Помідорів чи баклажанів? На скільки кілограмів більше? Запитання в задачах різні, тому і блок-схеми різні. Вони відрізняються останніми діями.
Яку дію ми застосовуємо, щоб відповісти на запитання першої задачі і знайти, скільки всього кілограмів овочів купили? Вірно, додати. Тому першій задачі відповідає саме ця схема. А яку дію ми застосовуємо, щоб відповісти на запитання другої задачі? І знайти, чого купили більше – помідорів чи баклажанів, на скільки кілограмів більше? Вірно, щоб порівняти, наскільки одне число більше від іншого, ми застосовуємо дію віднімання. Тому другій задачі відповідає саме ця блок-схема. Переходимо до розв'язання задач. Давайте пригадаємо, що відомо в задачі. Помідорів було 8 ящиків по 7 кілограмів. Баклажанів було 3 ящики по 10 кілограмів. Що треба знайти? Скільки всього кілограмів овочів купили? Давайте проаналізуємо задачу і оберемо план розв'язання, заповнивши блок-схему. Що нам відомо про помідори? Їх було 8 ящиків по 7 кілограмів. Що ми можемо знайти за допомогою цих даних? Загальну масу, тобто масу одного ящика помножити на кількість ящиків, за допомогою якої дії? Вірно, 7 помножити на 8. Обчисліть її. 7 помножити на 8 дорівнює 56. Що ми знайшли першою дією? Загальну масу помідорів.
Що нам відомо про баклажани? Їх було 3 ящики по 10 кілограмів. Що ми можемо знайти за допомогою цих даних? Вірно, загальну масу, тобто масу одного ящика помножити на кількість ящиків. Обчисліть цю дію. 10 помножити на 3 дорівнює 30. Що ми знайшли другою дією? Вірно, загальну масу баклажанів. Тепер ми можемо відповісти на запитання нашої задачі. Як знайти, скільки всього кілограмів овочів купили? Так, згодна. Треба виконати дію додавання. 56 додати 30. Обчисліть цю дію. Буде 86. Що ми знайшли третьою дією? Загальну масу всіх овочів. А тепер дайте відповідь на запитання задачі. 86 кілограмів помідорів і баклажанів купили. Другу задачу спробуйте розв'язати самостійно. Скорочений запис та блок-схема вам допоможуть. Зробіть паузу та запишіть розв'язання в зошиті. А тепер виконайте перевірку. Порівняйте розв'язання задачі з вашим записом у зошиті. Проаналізуйте та оцініть свою роботу. Намалюйте на полях хмаринку відповідного кольору. Я сподіваюся, що на аркушах ваших зошитів заяскравіють лише зелені та жовті хмаринки. Попрацюємо з геометричним матеріалом. Пригадайте, як називаються зображені фігури: конус, циліндр, піраміда, куб, Куля. А тепер для кожного предмета назвіть фігуру, форму якої він має. Я впевнена, ви вірно впораєтесь з цим завданням. Не забувайте ставити на паузу. А тепер перевірте себе. Ви сьогодні добре попрацювали, тому і потрапили на дивовижну галявину. Оберіть листочок і прикрасьте ним чарівне дерево. А для закріплення матеріалу пропоную вам виконати домашнє завдання. Дякую всім, хто працював, хто гарно в зошиті писав, задачі й вирази розв'язав, на всі питання відповіді дав та тим, хто в гості завітав. Дякую вам і до нових зустрічей, мої маленькі друзі, четвертокласники!